Так, вітаю Запоріжжя. Нам що дощ, що сніг, що шахеди, що ракети, але ми працюємо. Відвантажуємо ось таку бочку МЖТ-10 на Волинь. Нагадуємо, петля 150, прокат шестерочка. Установили мотопомпу Конник Сохен, німецька, посилена для відкачки брудної води, хімікатів і всього іншого. Так, встановили тормозну систему на першу вісь. Нова резина КФ-97, LED оптика, крани, згони. Нагадуємо, компанія ОрТех найкраще в виробництві сільхозтехніки. Кому треба, що звертайтесь, пишіть, телефонуйте. Виконуємо любі побажання клієнта. Також це було з побажання клієнта, було встановлення ось такої площадочки під каністри. Навіть зробили серединку, щоб не вилітала 5-літрова каністра. Всім гарного дня, бережіть себе.